Наступне завдання. Нам відомо, скільки коштувала ручка спочатку і скільки вона почала коштувати через певний час. Давайте знайдемо, на скільки гривень знизилась ціна ручки. Тобто 32 віднімаємо 24, будемо мати 8 гривень. Знизилась ціна. А далі знайдемо, скільки ці 8 гривень становлять від початкової ціни від 32 гривень. Ми можемо зробити це таким чином. 8 поділити на 32 і помножити на 100%. Скорочуємо 8 і 32 на 8, будемо мати 1 четверта, множимо на 100, 100 фактично ділимо на 4, 25%. Отже, ціна ручки знизилась на 25%. Наступне завдання. Нам потрібно визначити площу зафарбованої фігури. Як ми можемо її знайти? Ми можемо від площі квадрата відняти площу круга. Площа квадрата, так як у нас є його сторона 2,4 см, то це буде 2,4 у квадраті. Тобто ми маємо 2,4 помножити на 2,4. 16, 9, 8, 4. Як ми бачимо, дві цифри коми відокремлюємо, 5,76 квадратних сантиметрів. Далі знайдемо площу круга. Площа круга πr у квадраті, тобто 3,14 ми множимо на 0,6 у квадраті. 0,6 у квадраті – це 0,6 помножити на 0,6, це 0,36. Тому 3,14 ми множимо на 0,36. 3,14 на 0,36. 24, 8, 18, 12, 4, 9. Додаємо 4, 10, 13, 11 і 1, 2, 3, 4 цифри комою відокремлюємо. Отже, це 1,1304 Десятитисячних квадратних сантиметри. Це ми знайшли площу круга. І тому площа зафарбованої фігури ми маємо від 5,76 відняти 1,1304 десятитисячних. І будемо мати 5,76. Для того, щоб віднімати, ми кому пишемо під комою вже. Добавляємо тут 2 нулі і віднімаємо. 10 відняти 4 – 6. Тут 9 відняти 0 – 9. 5 відняти 3 – 2. 7 віднімаємо 1 – 6 і тут 4. Отже, 4,6296 десятитисячних квадратних сантиметри площа нашої фігури. Наступне завдання. Нам відомо, скільки коштував електрочайник спочатку, і далі йде мова про два послідовних підвищення ціни цього електрочайника. Отже, давайте спочатку знайдемо, якою стала ціна електрочайника після підвищення на 25%. 25% можна знаходити досить просто, або записавши 25% як 0,25 і потім 920 помножити на 0,25, або можна за допомогою пропорції це писати. Разом з тим, я можу сказати, що 25% взагалі це 1/4. Тобто, фактично, ціна спочатку підвищилась на четверту частину. Четверту частину для того, щоб знайти, потрібно 920 поділити на 4. Або 920 помножити на 1 четверту. Це те ж саме. Ділимо 920 на 4. Як ми бачимо, 230. 230 гривень. Настільки перший раз підвищилась ціна. Знайдемо, якою вона стала. Тобто 920 додаємо 230. І будемо мати 1150 гривень стала ціна.
Тепер уже ця нова ціна ще раз підвищується на 10%. Тому знайдемо ці 10%. Знову ж таки, можемо це писати у вигляді пропорцій, записавши, що 1150 гривень – це 100%, а х гривень 10%, або я скажу, що 10% це 0,1. Тому достатньо далі 1150 помножити на 0,1. Кому вліво перенести на одну цифру, і це буде 115 гривень. Настільки знову ціна підвищилась. Підвищилась другий раз. А тоді ми знайдемо вже кінцевий результат. Так як після першого підвищення вона стала 1150 гривень, а потім ще підвищилась на 115, то, як ми бачимо, результат 1265 гривень. Такою стала ціна, кінцева ціна нашого електрочайника.